Благодійна організація "Волонтери", яка нещодавно відкрила першу філію у нашому місті, активно працює. Спостерігаючи за діяльністю цієї організації, бачимо, що її активісти допомагають як бійцям на передовій, так і їхнім сім'ям. З ким зараз налагодила співпрацю благодійна організація "Волонтери" у сюжеті.
Директор благодійної організації "Волонтери" Роман Кушнір налагоджує контакти з міжнародними та закордонними благодійними організаціями і тримає руку на пульсі подій. Нещодавно благодійна організація "Волонтери" розпочала співпрацю з Мальтійською службою допомоги, яка, до речі, перша відгукнулась з-поміж інших закордонних організацій. За словами Романа Кушніра, цього разу в основному привезли меблі, які передала вказана організація.
Я вам скажу, що це перші плоди нашої співпраці з закордонними благодійними організаціями і першою з котрих відгукнулась Мальтійська служба допомоги, яка нам надала 50 комп'ютерних столів для дітей, для дітей сімей АТО, які в часі будуть передані їм для подальшого користування. Звертатися за інформацією про подальше передання до нас в офіс по вулиці Стуса, 6. Тим більше, що ми працюємо ще з українськими благодійними організаціями, але ми ще в процесі. Ну, нам деякі організації допомагали у створенні свята Миколая. Ми потім відправлялись на схід, там також були задіяні певні люди, але закордонна організація – це перша, яка нам зараз надає допомогу. І це вже другий мікроавтобус, який було передано саме в цей склад, який нам було надано Бродівською районною радою, де нам Євген Васильович Швед погодив дане складське приміщення для тимчасового зберігання речей.
Чи ви даєте якісь пропозиції, що потрібно?
Це ми даємо певні списки, щоб було актуально, скажімо, зараз в даний час в Бродівському районі.
За детальнішою інформацією щодо отримання комп'ютерних столів звертатись за адресою Стуса 6 або за телефоном 096 619 42 28, 096 619 42 28. Якщо і надалі з таким ентузіазмом буде продовжуватись волонтерська діяльність благодійної організації "Волонтери", то вони виправдають своє гасло «Бути добру».